Як зробити експорт замовлень до таблиці Excel? Під час роботи в нас може виникнути необхідність скопіювати певні дані. Наприклад, завантажити інформацію про всі замовлення, котрі колись були раніше, якщо ви, наприклад, хочете перенести інформацію в якийсь аналітичний розділ, або, наприклад, вам потрібно витягнути інформацію по конкретному менеджеру, або по покупцю, або по якійсь конкретній даті, щоб, знову ж таки, створити їх в окремій екселівській таблиці. Для цього нам знадобиться функціонал експорту. Щоб експортувати замовлення, нам потрібно перейти у продажі, відповідний розділ «Замовлення». Після цього ми обираємо необхідні нам замовлення. Ми можемо обрати як якесь конкретне замовлення, просто виділивши галочку напроти нього, або відмітити всі. Тут звертаю вашу увагу, якщо просто натиснути на дану галочку, воно відмічає тільки ті замовлення, які зараз знаходяться на даній сторінці. Якщо сторінок багато і, відповідно, замовлень багато, потрібно натиснути на стрілочку вниз і вибрати весь список. Після цього в нас відмітяться всі замовлення на даній сторінці і на всіх наступних. Також звертаю вашу увагу, що під час вибору замовлень потрібно, щоб всі статуси були увімкнені. Після того, як ми зробили цю операцію, натискаємо на клавішу «Відмічені», тут у нас вказується кількість відмічених замовлень, і робимо експорт у файл. Наводимо на відповідну іконку і натискаємо на клавішу. Після цього в нас завантажиться екселівський документ з усіма вивантаженими даними. Також, якщо потрібно не усі дані, не усі замовлення, котрі є у вас, а відповідно за якимось конкретним критерієм, наприклад, за певним менеджером зробити вивантаження, таким чином нам тут допоможе розширений пошук. Біля швидкого пошуку натискаємо на клавішу налаштування, обираємо якийсь конкретний розділ, котрий нас цікавить, наприклад, по менеджеру, натискаємо клавішу «Зберегти» і нічого не змінилось, бо зараз менеджер один той самий, але так чи інакше воно відфільтрує по конкретному менеджеру і ви зможете вивантажити дані по ньому. Дякую за увагу, користуйтесь CRM, на все добре!
keyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.